Часто просто бувають випадки, коли просто потрібно йти на 23, щоб на кільцевий сісти і доїхати.
Так Тимур з Полтави розповідає про ситуацію з транспортом у мікрорайоні Сади-2, з якого намагаються виїхати.
Автобус у нас не йде до центру, а отак, отут люди, старики стоять і нічому їхати. В Укртелеком треба сходити, в Горгаз сходити, тому що там поки дозвонишся, це кошмар. Нам так хочеться, щоб у нас був транспорт отут і їздив до центру.
Тепер через Сади-2 курсуватиме громадський транспорт за новим маршрутом «Огнівка-ГРЛ». Таке рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Полтавської міськради.
За 15, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0, усього 15. Рішення прийнято.
Проект рішення щодо зміни напрямку руху автобусного маршруту номер 44 таким чином, щоб автобуси курсували із мікрорайону Огнівки вулицями Івана Мазепи, Соборності, Решетилівської, Гожулівської. Ще в 2021 році планувалося, що маршрут 44 здійснюватиме рух із Огнівки через автовокзал вулиці Великотирновської на ГРЛ. Однак ряд перевізників, які мали намір працювати на цьому маршруті, з якими були укладені договори, відмовились від обслуговування маршруту через низький пасажиропотік. Наразі здійснює перевезення пасажирів перевізник ПП «Транс СВ». Даний напрямок влаштовує як перевізника, так і мешканців.
Майже щодня транспортом з цього району їздить місцева жителька Валентина.
На Зигіна їжджу.
На Зигіна їжджу, у мене там дача. Або йду на тролейбус, або чекаю маршрутку. Потрібен такий маршрут.
Такой маршрут.
Пусть би був би й такий, щоб нам до центру доїхати. А через Половки він ходить, ну не до центру.
Як розповів головний спеціаліст відділу з питань транспортних перевезень та зв'язку Юрій Хоменко, транспорт на маршруті «Огнівка-ГРЛ» вже запустили. Ним курсує три маршрутки. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.